Опинились у безпечному місці. Понад сто дитячих життів вдалося врятувати і вчасно вивезти з Миколаївської області, яку чи не щодня обстрілюють російські окупанти. Дітлахи із соціально-реабілітаційного центру разом із вихователями знайшли прихисток в одному із буковинських таборів. Тут малеча відчуває себе затишно і звикає до нового життя. Більше подробиць дивіться далі. Буковина прихистила сто п'ятдесят українських діток, які є вихованцями Миколаївського соціально-реабілітаційного центру. Навесні дітлахів та підлітків евакуювали на Західну Україну через важку ситуацію в південних областях.
Це було березень місяць, середина березня місяця, і треба було прийняти, обігріти нас і одягти, бо багато дітей були майже без одягу, оскільки все залишили в тому Антонівському інтернату. Ми знайшли місце саме в цьому таборі, твій табір, які ласкаво нас запросили до себе.
Окрім дітей та підлітків, у таборі знайшли тимчасовий прихисток і студенти, яких евакуювали з Бучі.
Близько п'ятдесяти студентів, які стали волонтерами для цих дітей. Що вони роблять? Вони з ними проводять дозвілля, різного роду спеціалізації, походи організовують, активіті проводять, переправу. Ну, ось так проводять з дітьми час, тому що в літній час, коли немає школи, дітям також потрібен розвиток.
Одна зі студенток Наталія. Вона виїхала з Бучі наприкінці лютого. Дівчина розповідає, аби відволіктись від жахливих новин, вирішила зайняти себе справами і опікуватись дітьми.
З першого дня я пішла на кухню. Ось я думала, що я тут буду постійно, але коли приїхали дітки, то потягнули туди. Ми проводили різні спеціалізації, це як і спортивні, так і якісь творчі. Ось ми вели таку систему кемпи, це наче гроші були наші табірні, вони виконували різні завдання.
Для дітей, позбавлених батьківського піклування, в даному таборі створили всі необхідні умови. Тут їх забезпечують п'ятиразовим харчуванням, надають одяг, засоби гігієни та інше. Ба більше, з початком осені юні українці підуть до нової школи.
У нас на території нашого Юрківського О Т Г є прекрасна школа в селі Ржавинцях, яка вже приймала дітей на навчальний процес. Ну і, звичайно, у нас є домовленість в тому, що з першого вересня вони знову зможуть відкрити двері своєї школи для того, щоб дітки могли навчатися. Ми їх будемо відвозити, доставляти вранці в школу і після школи автобусом будемо привозити назад в наш табір.
Подумали тут і про зимівлю. Аби діти-сироти разом із вихователями змогли залишитись на Буковині під час холодів, керівництво табору розпочало активну підготовку до суворої пори року.
Зараз будується ціле триповерхове приміщення, де будуть теплі туалети, де будуть, бо це ж дитячий лагерь, літній лагерь, табір. То, звісно, що будуть готувати Нам зимові туалети, душові кімнати, пральня.
До слова, на Буковині перебувають діти-сироти із Миколаєва, Первомайська та Южноукраїнська. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.